У селі Обідне, неподалік від древнього лісу, де дерева зростали до неба, а густий підлісок ховав у собі всілякі таємниці, мешкав лісовик на ім'я Грамобур. Грамобур був стародавнім захисником лісу, духом природи, який з'являвся тільки у найтемніші ночі або в найсвітліші ранки. Його тіло було вкрите мохом і лишайником, а очі світилися яскраво-зеленим світлом, як відблиск від смарагдових листків у промінні сонця. Лісовик був не тільки охоронцем лісу, але й добрим другом для всіх, хто шанував природу. Він оберігав свої володіння від вторгнення злих істот і тих, хто прагнув нашкодити лісу. Часто вночі, коли село спало, Грамобур обходив свої володіння, мовчки спостерігаючи за станом лісу, заклинав вітер, щоб він приносив дощ і живлення, а також відлякував непроханих гостей. Одного разу у лісі з'явилася зловісна тінь, злий дух на ім'я Шумокрад. Він прийшов з далекої півночі, де завжди панує темрява і холод, і прагнув знищити все живе, захопивши силу лісу для своїх злих цілей. Шумокрад хитро закликав до себе дрібних демонів, які поширювали хвороби серед дерев, розпалювали пожежі і турбували мешканців лісу. Грамобур не міг залишити це без уваги. Він зібрав своїх вірних друзів, лісових духів, які допомагали йому підтримувати порядок у лісі. Вони розробили план, як перемогти Шумокрада і його злих слуг. Спочатку вони вирішили вигнати демонів, які поширювали хвороби. Лісовик зібрав могутні трави і корені, щоб приготувати зілля, яке зцілювало дерева і виганяло зло. Далі прийшла черга боротися з пожежами. Грамобур закликав духів з найближчих річок і озер, і ті допомогли йому створити магічний дощ, який загасив всі пожежі. Вогонь, що вже встиг запалитися, гасився, а новий зелений ріст виростав на місці згорілих дерев. Залишився лише один ворог – Шумокрад. Його зловісна сила була настільки великою, що навіть наймогутніші заклинання Грамобура не могли його повністю вигнати. Тоді лісовик вирішив звернутися за допомогою до стародавніх сил, закликавши духів предків. Вони з'явилися у вигляді могутніх світлих постатей, що переливалися сріблястим світлом. Духи предків разом з Грамобуром атакували Шумокрада, використовуючи свої сили для ослаблення його тіні. Врешті-решт, зловісний дух не витримав натиску і був вигнаний з лісу, зникнувши у далекій темряві. Ліс відновив свою гармонію і спокій, а мешканці села Обідне дякували Грамобуру за його героїчний захист. Відтоді лісовик продовжував оберігати свій ліс, слідкуючи за його здоров'ям і відлякуючи злих істот. Його ім'я стало легендою, а його подвиги передавалися з покоління в покоління. Ліс біля села Обідне залишався місцем затишку і гармонії, де природа і людина могли співіснувати у мирі та злагоді, завдяки мудрості і силі Грамобура, вічного охоронця лісу.